Слава Україні! Я дякую всім, що надали мені слово. Я лідер Всеукраїнського жіночого руху "За вільну Україну". Зараз на період війни і Майдану ми всі волонтери, всі жінки, які входять до нашого руху. Я на фронті з травня місяця. Всі знають, що я їжджу туди на передову, не на першу лінію, а, мабуть, на нульову. Сьогодні тут знаходяться бійці батальйону ОУН, яких я дуже люблю. Для мене вони вже більше, ніж рідні, бо ми з ними там, під пулями. Розумієте? І що я бачу? Я бачу, як грабують мою країну. Доки дуже багато волонтерів, я бачу, як вони вигоріли за рік. Нам дуже важко допомагати, але ми, жінки, повинні це робити, бо без тилу не буває перемоги, і ви це знаєте. На фронті разом з волонтерами нас максимум вісімдесят тисяч. У мене питання: мільйони, а вас всіх влаштовує таке життя? Чому ви не тут? Чому нас так мало? Дехто часто мені говорить, треба, щоб хлопці повернулися сюди і навели порядок. Знаєте, що я кажу? Вибачте, злипнеться! Ви хочете, щоб вони захищали нашу землю, під пулями вмирали тисячами, а не сотнями, і прийшли вам ще тут допомогли, а вас мільйони, вам не соромно? Підіймайтеся, ви пам'ятаєте, як на початку Майдану я вам всім кричала: «Київ, вставай!» Саме тоді ви мене й взнали. Настав час знову це казати. І я хочу звернутися до пана президента, до Яценюка. Ви тут на сцені нам казали, що будете звітувати. То чи нас не настав той час? Вийдіть до людей. Чому ви нас боїтеся? Адже саме ці люди, що стоять тут, ті, що полягли і дивляться на нас з неба, чекають. Годі грабувати, годі брехати. Маленька брехня породжує дуже велику недовіру. І я вірю, що ви проснетесь. Пам'ятаєте, як я казала, кожен з вас може привести два, п'ять своїх товаришів. Не може такого, щоб не було. І нас буде вдвічі, вп'ятеро, вдесятеро більше. Я не призиваю до того, щоб ми стріляли один в одного, але терпіти таке ганебство досить. Я вірю в свою Україну. Я знаю, що ми доб'ємося правди і ми будемо вільними від зграї олігархів, які продовжують нас грабувати. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам, да, і до перемоги!
У нас так багато бажаючих сказати своє слово, хоча, з іншого боку, ми всі приблизно однаково думаємо. Я хочу закликати всіх виступаючих говорити чітко, коротко, ясно, по-військовому.